Доброго дня! Сьогодні на уроці ми ознайомимося з основними поняттями інформатики, сучасними інформаційними технологіями та системами. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Інформатика є дуже молодою наукою. Порівняно з іншими науками, такими, наприклад, як математика або фізика, їй близько 70 років. Так, історія математики, приміром, налічує кілька тисячоліть. Як і в кожній науці, в інформатиці є основні поняття. До них належать такі, як інформація, повідомлення, дані, інформаційні процеси, інформаційні технології, інформаційні системи, алгоритм, код, програма та багато інших. Поняття – це форма мислення, яка відображає істотні властивості, зв'язки предметів і явищ. Термін – це слово, словосполучення, символи, що описують поняття. В інформатиці, що закономірно для молодої науки, тривають дискусії вчених щодо підходів до пояснення основних питань цієї науки. Їх погляди можна узагальнити в кілька теорій залежно від того, як вони пояснюють поняття інформація. Прибічники традиційного підходу опираються на наукові праці засновників теорії зв'язку Ральфа Хартлі та Клода Шеннона. У цій теорії термін «інформація» є синонімом терміна «повідомлення». Зміст повідомлення ігнорується, а саме повідомлення розглядається як набір сигналів різного виду, залежно від способів передавання та фіксації повідомлень. Атрибутивний підхід. Він базується на твердженні, що інформація є невід'ємною частиною матеріальних об'єктів, є їх описом, атрибутом. За такого підходу інформація є особливою характеристикою матеріального об'єкта та існує незалежно від свідомості людства. Представники філософського підходу розглядають інформацію як результат відображення у свідомості людини реалій навколишнього світу. При цьому враховується зміст повідомлень, що передаються, опрацьовуються та зберігаються. Атрибут – це суттєва невід'ємна властивість предмета або явища. Ми будемо оперувати основними поняттями інформатики. Інформація. Одне з основних питань інформатики, строге і універсальне означення якого неможливо. Інформація є відображенням реалій навколишнього світу у свідомості людини.
Не можна казати про кількісні характеристики відображення людиною реалій зовнішнього світу, оскільки неможливо однозначно передбачити результат такого відображення для різних людей і навіть однієї і тієї самої людини за різних умов. Тому неможливо говорити про вимірювання інформації та її кількісних характеристиках. Враження від переглянутого кінофільму в різних людей будуть різними. Різне враження може бути навіть в однієї тієї самої людини за різного емоційного стану, настрою, стану здоров'я тощо. По-різному ми описуємо і смак страв, стилі одягу. Тобто ми по-різному сприймаємо навколишній світ і, відповідно, по-різному відображаємо її у своїй свідомості. Повідомлення – це деякі сигнали чи послідовності сигналів, які сприймаються людиною через органи чуття. У технічних пристроях для операцій з повідомленнями використовують різноманітні датчики, що можуть сприймати навіть ті сигнали, які не сприймаються органами чуття людини, наприклад, рентгенівське випромінювання. Повідомлення можуть подаватися різними способами: електричними сигналами, малюнками, звуками, схемами, текстом тощо. Слід зауважити, що за одного й того самого подання повідомлення може нести зовсім різний зміст. Залежно від обставин, у яких воно передається і приймається, підготовленості до його тлумачення людини, яка приймає і аналізує повідомлення та робить відповідні висновки. Дані – це повідомлення, які подано у вигляді, зручному для зберігання, передавання та опрацювання. Зв'язки між інформацією та повідомленням розглянемо на такому прикладі. Пояснення вчителем правил виконання математичних обчислень учні сприймають з використанням рецепторів звуку та зору. Від рецепторів сигнали потрапляють у головний мозок, де опрацьовуються. Для усвідомлення змісту повідомлень учні використовують зі своєї пам'яті відомості про позначення чисел, арифметичних дій тощо, які вони вже знають. Залежно від уважності на уроці та правильності опрацювання сигналів, наявних у пам'яті математичних знань, учні усвідомлюють зміст повідомлення. Кажуть, що вони отримали інформацію про математичні обчислення. Цю інформацію вони зберігають у своїй пам'яті. Якщо потрібно, будуть використовувати набуту інформацію для усної відповіді або запишуть у зошит. Учні після відповідного опрацювання здійснять передачу повідомлень з використанням, наприклад, органів мовлення.
З прикладу на попередньому слайді зрозуміло, що під час пізнання людиною навколишнього світу неможливо обійтись без інформаційних процесів. Інформаційними процесами називають процеси, що здійснюють над повідомленнями. Основними інформаційними процесами є процеси передавання, опрацювання та зберігання повідомлень. Розрізняють також і більш складні інформаційні процеси, такі як пошук, використання, групування, розповсюдження, сортування, кодування, захист, накопичування повідомлень. Складні процеси базуються щонайменше на двох основних процесах. Ми вже знайомі з поняттям інформаційна безпека. Для її організації потрібно вжити низку заходів для захисту повідомлень користувача. Серед таких захистів можуть бути резервне копіювання зі збереженням даних на окремому носієві, шифрування даних, обмеження доступу різних користувачів до даних. Подібний аналіз можна здійснити і для інших складних інформаційних процесів, наприклад, процесу використання повідомлень, що зображений на даній схемі. Технології здійснення операція над текстами, графічними зображеннями, презентаціями, числовими мультимедійними та іншими даними з використанням комп'ютерів називають інформаційними технологіями. Іншими словами, інформаційні технології описують особливості здійснення інформаційних процесів з використанням комп'ютерної техніки. Інформаційні технології класифікують залежно від типів даних, які опрацьовуються під час реалізації, це текстові, графічні, числові, мультимедійні інформаційні технології. За провідним інформаційним процесом, який реалізує ця технологія, це інформаційні технології передавання, опрацювання, зберігання даних, за основною метою здійснення інформаційних процесів, пошуку, стиснення, передавання, кодування і захисту даних. Мета застосування інформаційних технологій – це створення та опрацювання інформаційних ресурсів, до яких належать програма, документи, графічні зображення, аудіо та відеодані, веб-сторінки та інше. Для реалізації інформаційних технологій, а особливо комплексу, створюються інформаційні системи. Сукупність взаємопов'язаних елементів, яка призначена для реалізації інформаційних процесів, називається інформаційною системою. Інформаційні системи мають дві основні складові – апаратну та програмну. Апаратна складова – це комплекс технічних засобів, який включає пристрої опрацювання і зберігання даних, пристрої введення та виведення даних, засоби міжкомп'ютерного зв'язку.
Програмна складова – це комплекс програм, які забезпечують реалізацію інформаційних процесів пристроями інформаційної системи. Доволі часто в інформаційних системах виділяють інформаційну складову, під якою розуміють програмну складову та дані, які отримують, опрацьовують, зберігають і передають користувачам різні складові інформаційної системи. Схема інформаційної системи, у дужках зазначені приклади пристроїв і програм. Сучасне суспільство дедалі більше орієнтується на види діяльності, пов'язані з умінням своєчасно, швидко та професійно опрацьовувати величезні потоки інформації, ефективно використовувати технологію пошуку, добору, систематизації, оцінювання достовірності та актуальності різноманітних повідомлень, приймати на основі аналізу цих повідомлень рішення щодо подальшої діяльності. Зазначені знання та вміння повинні формуватися в людини ще й під час навчання в школі. Передусім, це знання основ теорії інформації, наявність навичок ефективного збирання, зберігання, опрацювання, передавання та захисту повідомлень, уміння аналізувати, класифікувати, оцінювати нові повідомлення, синтезувати нові ідеї та рішення, готовність не тільки оволодівати новими знаннями, а й пропагувати нові ефективні ідеї та технології, готовність сприймати різноманітні повідомлення, навіть такі, що ламають усталені стереотипи. Стійкі навички міжособистісного спілкування, у тому числі з використанням комп'ютерних технологій різними мовами, уміння аргументовано вести дискусії, знання норм і правил, що регламентують використання інтелектуальної власності, та готовність незаперечно дотримуватися їх. Випускник сучасної школи повинен у першу чергу бути людиною, яка мислить. Цінність має не тільки обсяг знань, які накопичила людина, скільки вміння ефективно використовувати ці знання у своїй повсякденній і професійній діяльності. Усе знати і все вміти неможливо, але вміти швидко адаптуватися до змін у суспільстві, до змін у техніці та технологіях – це необхідна умова успішної реалізації задумів і мрій людини. Така адаптація неможлива без оволодіння навичками самостійно здобувати знання, у чому особливу роль відіграють сучасні інформаційно-комунікаційні технології. А зараз виконаємо завдання.
Необхідно визначити, про які інформаційні процеси йдеться, коли ви пишете твір, дивитесь кінофільм, читаєте лист, вранці вас будить будильник, лікар чи лікарка ставить діагноз. Поясніть відмінність між поняттями повідомлення та інформація. Складіть схеми зазначених інформаційних процесів, виділивши в них основні інформаційні процеси передавання, опрацювання та зберігання повідомлень. А зараз попрацюємо за комп'ютером. Знайдіть відомості про інформаційні революції в історії людства. Підготуйте на цю тему комп'ютерну презентацію. Давайте підсумуємо. Які основні поняття інформатики ви знаєте? Поясніть, що таке інформація, чому не можна виміряти інформацію? Що таке повідомлення? Як можна подати повідомлення та наведіть приклади? Що таке дані? Наведіть приклади даних. Які інформаційні процеси ви знаєте? Що таке інформаційна система? Домашнє завдання. Опрацюйте конспект, складіть схему основних інформаційних процесів у таких системах: бібліотека школи, телефонний довідник смартфона, система прогнозування погоди, довідникова система вакантних місць на ринку праці в вашому місті. На цьому урок завершено. На все добре!